Вітаю на каналі. Рубрика «Букініст». Продовжуємо огляд книг. Нагадаю, що будь-які книги з цих оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Також внизу під відео в описі є посилання на Google Диск, де є весь перелік всіх книг з усіх, усіх, усіх відео, які вже демонструвались. Сьогодні в нас назбиралось трішки серійних видань. Ну, як серійних, тобто там, де більше одної книги. І ми їх зараз оглянемо. Так, перше, це в нас Олександр Степанов, «Порт-Артур». Щось мені знайоме, можливо, вже в нас була така книга. Роман в двох книгах. Москва, художественна література, 88 рік. Так. Книга в гарному стані, глянцева обкладинка. Роман посвящен упорной многомесячной обороне крепости Порт-Артур в русско-японской войне 904-905 роках. Мужеству, героизму ее защитников, русских солдат и офицеров. В настоящее издание включена первая книга романа. Ціна 2,40, наклад 540 тисяч примірників. Ну і, відповідно, друга книга цього ж самого роману, той самий рік. Наклад 540 тисяч, ціна 2,40. З цим зрозуміло. Аркадій Гайдар. Трьохтомничок. Собрание сочинений в трех томах. Бібліотека «Огонек», Москва, видавництво «Правда», 86 рік. Так, що в нас входить в цих три томика? Отже, тут у нас повісті і розкази. Ось зміст. Небагато їх. Наклад 2 мільйона примірників. Величезний наклад, ціна 2,30. Теж обкладинка глянцева. Якісно зроблене видання. Другий том. Тут повісті, розкази, фронтові очерки. Більш детально ось можете зупинити і подивитись на зміст. Так, ціна 2 рубля. Наклад той самий 2 мільйона. І останній, заключний, третій том. 86 рік, все так само. Ранние и неоконченные произведения. І Аркадій Гайдар в газеті.
Так. Наклад 2 мільйона, ціна 2,50. Ось така підбірочка. Далі в нас Леонид Первомайский. Избранные произведения. Москва, художня література, 78 рік. В двох томах. Перевод з українського. От зустрічались такі видання. Є в мене ціла підбірочка, був Шевченко, чотирьохтомник, перекладений з української, і ще є одинарні книги, які теж перекладали з української на російську мову. Так. Первомайский. Не знаю я такого автора. Книга, ще вон сторіночки склеєні. Так, з 908 по 73 рік жив, український советский поэт, прозаик большого лирического дарования, лауреат Госпремии СССР. Особенностью его творчества является то, что в нем жизненно органически объединились, сплавились в единое целое и лирика человеческой души, и высокий гражданский пафос. В первый том вошли лучшие стихотворения поэта, написанные им за 50 лет литературной жизни. Тобто в цьому томі в нас вірші. І відповідно тут зміст на дуже багато сторінок. 4, 6, 8, майже 10 сторінок, 9 сторінок змісту. Вірші за різні роки. А, тут із ранніх книг і пише, які тут книги. Из книги «Солдатские песни», «Днем и ночью», из книги «Все, чем живет душа», из книги «Уроки поэзии», из книги «Счастье для всех» и так далее. Вечера, вчера и завтра. Ну, така підбірочка. Тобто це поезія у нас. Другий том. Що у нас входить в другий том? Рассказы. В другому томі у нас рассказы. Ось крупніше показую, можна зупинити і ознайомитись. А тут навіть авторський переклад є в деяких рассказах. Так. Второй том. Вошли избранные рассказы и повесть «Черный брод». Это произведение литературного философского эстетического плана, рассказывающее мысли автора об искусстве, жизни, красоте. Наклад 50 тисяч примірників. Ціна рубль 70. Другий теж такий маленький наклад. Ой, перший том, точніше, бо я пропустив. Да, по 50 тисяч. Доволі таки немасове видання українського автора. Симонов «Живые и мертвые» попадається вже неодноразово, в різних виданнях була, і таке, здається, трьохтомне теж було.
Якщо не помиляюсь. Так, Москва, художня література, 89 рік. Ось бачите нюанс, хтось пообводив назви фломастером і помальовував пустоти в Р, А, О буквах. Попадались такі книги, я не знаю, хто на що робив, чи це діти, чи це може в когось з дорослих така забавка була. До речі, мене розпитували з відео коротеньких, там де було 11 мішків книг в газетах. То переважна більшість якраз з тих мішків то були в нас любовні романи чи жіночі романи, які ми будемо оглядати в наступних відео. І дуже багато книг по кулінарії сучасних, теж їх будемо згодом оглядати. І ось ці книги, які ось так от замальовані букви. Це теж з тої ж бібліотеки. Отже, повернемось до огляду. Це в трьох книгах один роман. Трилогия «Живые и мертвые». Автор воссоздает в судьбах своих героев мужественную борьбу советского народа против фашистских захватчиков в первые месяцы Великой Отечественной войны. Наклад 3 мільйона примірників, ціна 2,50. Так. Другий том, ну, в принципі, другий том нічим не відрізняється. Це книга 2, ціна 3,50, наклад 3 мільйона. Тобто дорожча, бо вона грубша. І третій том 3 рубля, наклад, я думаю, той самий, 3 мільйона. Ось така підбірочка. Ще в нас є ось такий шеститомник Твардовського. Але там нюанс. Там, здається, останній том, він десь був підмокав. І трошки, видно, там підцвив. Але оглянемо поки що ці. Відповідно, ця підбірка буде, ну, з якоюсь знижкою. Тому що є нюанс з тим, що він якби неповноцінний. Останній том з нюансами. Москва, художня література, 76 рік. В перший том входять вірші за проміжок часу 26-40 рік, поема «Страна Муравія» і переклади. Тоже дивно для мене річ в підбірку авторів поміщати їхні переклади. Кого вони там перекладали. Ну, ось вірші.
Так, Страна Муравія і переклади. Наприклад, з української поезії перекладав Шевченка. Течет вода в синє море, Думка, Тополь, Думи мої, думи мої і так далі. Івана Франка з білоруської поезії, з народного творчества, українського, білоруського. Так. Наклад 50 тисяч примірників. Теж невеликий. Ціна рубль 75. Так, другий том. Вірші 40-45 рік. Поеми Василій Тьоркін і Дом у дорогі. 77-го року, а цей 76-го, вже на наступний рік вийшло. Тобто це зібрання виходило не одразу, а з часом. Так. Тут у нас наклад 150 тисяч, ціна 2,10. Можливо, я помилився, бо зазвичай однаковий наклад. Ні, тут 50. Дивно. Можливо, опечатка. Подивимось по наступних томах, бо я не думаю, що такі збірні багатотомні видання виходили настільки різними накладами. Так, третій том, 78-й рік видання. Вірші 46 по 70 поеми «За далью даль», «Тьоркін на том світі». Книги, таке враження, ніхто не читав. Наклад 150 тисяч, ціна 2 рубля. 78 рік, розкази, очерки з 32 по 59 рік. Дневник председателя колхоза, с Карельского перешейка, Родина, чужбина, послевоенные рассказы и очерки. Наклад 150 тисяч, ціна 2,10. П'ятий том. Тут, правда, помнята трошки обкладинка. Є така вм'ятина. Так, статьи, заметки о литературе, речи и выступления з 33 по 70 рік. Видана вже в 80-му році ця книга.
Речи, выступлений, рецензії. Наклад 150, ціна 1 рубль. Так, і ось цей том у нас постраждалий. Теж видно пом'ятий. І ось якщо ми тут відкриємо, бачимо, книга має такі пошкодження. І вийшла вона в 83-му році, тобто аж через 3 роки остання книга вийшла. Після п'ятого тому тут листи з 32 по 70 рік. Це теж така тема, що виключно вже для дослідників особистості цього письменника. І тут кому він писав, дата і так далі. Так. Тут у нас наклад 150 тисяч примірників, ціна 2,40. Можливо, хтось знає, що то опечатка з першого тому, бо не думаю, що він може бути 50 тисяч, а всі решта книг, навіть там, де заметки, виступлення і письма, по 150 тисяч. Це якось нелогічно. Сумніваюся, що він настільки рідкісний. Ну і ще дві книжечки, які, на жаль, точно йдуть в утилізацію. Це двохтомник Анатолія Калініна. Вони дуже сильно постраждалі. Ось як бачимо, тут така цвіль завелась, поцвіли вони серйозно десь замокли. Тут були избранные произведения в двох томах. Москва, художественная литература, 76 рік. Тобто воно, бачите, на всіх сторінках пройшло. Ну, чи майже на всіх, але не знаю, якось від лікування, після лікування лише цю можна книгу читати, я думаю, але я не знаю, як так робиться і чи це робиться взагалі, чи можна рятувати такі книги. Тут наклад 100 тисяч, ціна рубль 12. Представлены наиболее известные произведения 47-67 років, верность долгу советского гражданина, взаимоотношения поколений и, наконец, вечная тема, тема любви, вот о чем эта книга. В ней сама жизнь, трудовая, полная борьбы, счастливая победа человека над собой и так далее. І другий том, теж 76 рік. Так, наклад 100 тисяч, ціна рубль 18. В том входят роман «Цыган», в центре которого образы цыгана, Будулая и казачки Клавдии Пухляковой, история их любви, повесть «Возврата нет» о трудной любви женщины, судьба которой была круто повернута всем пережитым и тяжелые годы войны. Статьи, посвященные творчеству Шолохова.
Ось так. На цьому все. Кому цікава букіністика, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі в нових відео. Бувайте!